Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Секрети рослинництва. Мене звати Наталя. Сьогодні буду висівати баклажани та поділюся з вами своїм досвідом. Коли ж починати сіяти баклажан? Потрібно врахувати, що баклажану потрібно два тижні, щоб зійти, та два місяці до висадки розсади на постійне місце. Я сію баклажани у декілька підходів від п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня. Розпочати посів потрібно із вибору кращих сортів. Я раджу вам три сорти. Саджу їх для себе та на продаж, тому що вони родючі та смачні. Перший сорт – це є довгий пурпуровий. Я саджу його багато, тому купляю насіння на вагу. Насіння в мене оброблене. Це середньоранній сорт з оригінальною формою плодів. Вегетаційний період шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Вирощується як на відкритих грядках, так і в теплицях. Рослина компактна, висота п'ятдесят сантиметрів. Плоди подовженої циліндричної форми, тонкі, до двадцять два — двадцять чотири сантиметри в довжину. Вага двісті — триста грам, темно-фіолетового кольору, мають тонку шкіру, смакові якості їх відмінні. Наступний сорт, який я вам раджу, це є баклажан Алмаз. Це є середньостиглий сорт, стиглість плодів настає через сто вісімнадцять — сто двадцять днів після сходів. Кущ компактний, висотою шістдесят — сімдесят п'ять сантиметрів. Плоди циліндричні, довжиною чотирнадцять з половиною — сімнадцять з половиною сантиметрів. Мають темно-фіолетове забарвлення. Маса плоду від ста до ста шістдесяти п'яти грам, не гірчать. І також третій сорт – це є баклажани Дестан еф один. Це є середньоранній сорт, стійкий до короткочасних знижень температури, плоди блискучі, темно-фіолетові, довжиною двадцять п'ять — двадцять сім сантиметрів. Середня маса двісті п'ятдесят — триста грам. І їх особливістю є те, що вони не мають шипів на плодоніжках. Отже, перейдемо до процесу посіву. Я обираю оброблене насіння, тому не замочую його попередньо. Ґрунт має бути відносно легким. Свій ґрунт я заготувала ще осінню. Беру дощечку та дощечкою роблю заглиблення глибиною один сантиметр. Відстань між борозенками має бути приблизно півтора-два сантиметри. І сьогодні я буду сіяти баклажан довгий пурпуровий і кладу по одній насінинці.
Відстань між насінинками має бути також приблизно два сантиметри, півтора-два сантиметри. І після того, як ми розклали все насіннячко, загортаємо дощечкою. Загортаємо так, щоб над насіннячком було до одного сантиметру ґрунту. І легенько ущільнюємо. Так, після того, як загорнули насіннячко, будемо оприскувати водою. Вода у мене звичайна, але кімнатної температури, відстояна. Важливо саме оприскувати, а не поливати, тому що ґрунт зволожується рівномірно. І насіннячко у нас не попливе. Зволожуємо так, щоб ґрунт у нас був вологий і під насіннячком теж. І тепер після цього накриваємо ящик плівкою. У мене це харчова плівка. Будемо робити міні-парничок.
І тепер ставимо цей ящичок, накритий плівкою, у тепле місце. Оскільки баклажан рослина теплолюбива, то температура для проростання має бути двадцять два — двадцять п'ять градусів. Коли ж почне проростати насіннячко, плівку забираємо. Також свою розсаду я підсвічую фітолампою. Дякую вам за увагу!